Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Як коти вибирають місце для сну? Експерти розкрили цікаві факти. Вісім основних ознак. Диван, підвіконня, гора брудної білизни. У котів є особливий спосіб пошуку затишного містечка для сну і є вісім факторів, на які вони орієнтуються. Безпека. У домашніх котиків, як і раніше, збереглися інстинкти, тому в першу чергу вони шукають безпечне місце для сну. В ідеалі з трьох боків кіт має бути захищений, при цьому з одного боку потрібен огляд на випадок нападу ворогів, а з іншого – шлях до відступу. Температурний режим. Погода в будинку теж впливає на вибір. Коли з'явиться протяг і підлога стане холодною, вихованець піде спати ближче до доступного джерела тепла, до батареї, увімкненої духовки, сонячних променів на підвіконні або улюбленого господаря. А в спеку плавно переміститься на кахельну підлогу у ванній і може навіть заснути в раковині. Власність. Якщо в будинку живе відразу кілька кішок і навіть собак, то розподіл території неминучий, і спати вихованець буде тільки на виділеній ділянці, відповідно до ієрархії, вибравши найбільш зручне місце. Зручність. Звичайно ж, кішки шукають собі зручне ліжко, але навіть не намагайтеся зрозуміти котячу логіку в цьому випадку. Тут все залежить від індивідуальних особливостей вихованця. Одним подобається спати на пухнастих ковдрах і подушках, а інші цілком комфортно почуваються, роздягнувшись на підлозі навіть без підстилки. Запах. Котячий світ зроблений із запахів, тому не дивно, що і місце для відпочинку вони вибирають за ароматом. Він може їх як відштовхувати, так і притягувати. Наприклад, старий светр, який лежить на стільці і пахне господарем, на ділі виявиться привабливішим, ніж м'який будиночок з ледве відчутними запахами складу і нових матеріалів. Захист. У дикій природі коти часто змінюють місце сну для власного захисту. Якщо тварина довгий час спить на одному й тому ж місці, то вона ним пахне. Тоді хижак без зусиль вийде на слід. Тому кішкам доводилося постійно пересуватися, і ця звичка збереглася досі. Відчуття. Здавалося б, кіт знайшов ідеальне спальне місце. Тепле, зручне, безпечне, без будь-яких неприємних запахів. Але поспавши там кілька ночей, знову мігрує. Просто якщо тварина відчуває біль, то звинувачувати в цьому буде ліжко і почне нові пошуки. Така поведінка частіше трапляється у літніх котів, які страждають на артрит.
Чарівність новизни. Загалом коти люблять стабільність і знайоме середовище проживання їх у певному сенсі заспокоює. Але іноді вони люблять відкривати для себе нові предмети, матеріали або меблі і з радістю їх тестують. Ось у цьому випадку кіт вибирає найдивніші місця для сну – сушарка для білизни, коробка від нового ноутбука, паперовий пакет у коридорі або сорочка, що впала на підлогу. Як правило, коли чарівність новизни минає, вихованець повертається до свого звичайного лежака. Тепер ви знаєте, як коти вибирають місце для сну. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, нагадаю вам підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.